Новий випуск «Що, де, коли» вже в вашій увазі. У нас дуже цікавий гість АРТУР РУДЬКО, наш номер один. Зустрічайте.
Непогана розрізна передача! Але швидше за Єгора Твердохліба. Реагує на неї Артур. Кросова подача, удар! АРТУР РУДЬКО забирає м'яч. Хороша робота голкіпера одеського Чорноморця.
Подача Цурікова, Павловська, скидка, удар, Рудько! Суперсейв Рудька, якого впритул.
Когут прострілює низом, удар, ух ти! Ось це так сейв від Артура Рудька і момент.
Артур, привіт, вітаю.
Всім привіт.
Дякую, що погодився поспілкуватися з нами. Було дуже багато прохань від вболівальників. Все ж таки приїхав голкіпер досвідчений, голкіпер, який пограв в Лізі чемпіонів. Ми про це обов'язково також будемо говорити. А кращий гравець команди «Чорноморець» в серпні місяці, тут це не обговорюється. За нашою версією, версією вболівальників. А як тобі перша чверть чемпіонату в складі одеської команди, як все взагалі відбувається?
Так, що можу сказати? По-перше, дуже радий, що опинився тут, тому що йшов за ігровою практикою і вважаю особисто своїм там баченням взагалі себе в футболі, що треба постійно грати, і тільки коли ти граєш, ти там можеш, я особисто можу відчувати себе якось якимсь футболістом. І тому перехід був такий легкий для мене, і як тільки з'явився варіант, одразу погодився. Дуже радий опинитися в такій команді, тим паче, що зібралися здебільшого всі гравці, котрих я знаю, з якими десь колись перетинався в якихось командах. І наразі у нас такий дуже дружній колектив. І я вважаю, що нам потрібен ще час, і все буде добре. А так, звичайно, що перші результати взагалі погані. Але ситуація була така, що команда зібралася, поступово під'їжджали гравці, і для мене вона закономірна. Див там ніяких не буває, і на даному етапі все виглядає закономірно, але хочу сказати, що наразі вже кістяк команди є. Є молоді гравці, які можуть виходити, посилювати гру, і я вважаю, що Ну, вже наразі можна чогось вимагати від команди, і я гадаю, що в подальшому результати будуть кращі.
Є такі голкіпери, для яких важливо, щоб перед ним, перед голкіпером грала стабільна там пара чи трійка центральних захисників. За 7 матчів, ми з тобою записуємось після сьомого туру, я нарахував 7 центральних захисників, з ким ти грав. Роман, Данило, Савченко Удод, Богдан Бутко, Владимир Арсіч, Віталій Єрмаков, Євгеній Скиба, Лука Лацабідзе. Напевно, нікого не забув. Як взагалі, ну, тобі, ну ти досвідчений вратар, багато чого вже побачив. Це інший стиль гри, інший, ну, напевно, по-іншому підказувати треба. Як взагалі ти сприймаєш ось таку, ну, цікаву, важливу, але ротацію все ж таки?
Я думаю, що для всіх воротарів, і не тільки для воротарів, а взагалі для команди, там одна з основних позицій – центральний захисник, і коли є там надійна пара, з якою ти довго граєш, то зовсім з іншими відчуттями виходиш на гру і зовсім по-іншому грається, коли ти впевнений та в своїх партнерах. А у нас наразі така ситуація, що йде постійна ротація. Головний тренер, виходячи з ситуації, бо не тільки там по якихось ігрових якостях обираються гравці, ще там у Арсіча, наприклад, травма була, він дуже здорово провів матч з Колосом, почав набирати форму, а вилетів, на жаль, із-за травми. Тому ротація відбувається постійно і, звичайно, це впливає на твій там внутрішній стан, на впевненість, тому що постійно виходять нові люди, і тобі там треба звикнути до тих чи інших дій з боку, там, наприклад, того ж Лацабідзе, того ж Удода, Савченка і інших. Тому, звичайно, адаптуєшся вже до тих реалій, які є, але я вважаю, що для кожної команди то є проблемою, і як тільки з'явиться якийсь кістяк, на який будуть опиратися, то я гадаю, що і самим хлопцям легше буде. Тому що одно діло вийти, зіграти одну гру, потім вийти через 3 тури ще одну зіграти, а інше діло, коли ти постійно граєш, набираєшся впевненості, то на кожній позиції так.
Один з небагатьох воротарів в історії незалежного українського футболу, який має досвід ігор і за донецький «Шахтар», і за київське «Динамо». Хоча, звісно, все ж таки, здається, «Динамо» більше залишило слід в твоїй кар'єрі. Що для тебе був той період, особливо матчі в Лізі чемпіонів, особливо матчі на нуль в Лізі чемпіонів, особливо на таких стадіонах, як Сан-Пауло, нині стадіон імені Дієго Марадони. Це такі спогади на все життя, досвід неоціненний, все разом.
Ну, то все разом, звичайно, тому що ти, як тільки почав займатися, маєш якісь мрії, якісь цілі. І коли ти там підходиш все ближче і ближче до них, то, звичайно, відчувається і радість, і саме те, заради чого ти взагалі там займаєшся з дитинства улюбленою справою. І, звичайно, для мене то неоцінений досвід, тим паче, що ти грав за свій там рідний клуб, в якому ти виріс. І, ну, емоції такі справжні і дійсно в радість все було. Тому той період такий, звичайно, найкращий на даний момент в плані якихось досягнень з мого боку.
Коли чуєш гімн Ліги чемпіонів, це відчуття футбольне ні з чим не зрівняється, напевно.
Ви ж самі розумієте, що найкращий турнір, який може бути. Збираються найкращі команди, найкращі футболісти, атмосфера на стадіонах. І то справжній футбол і, звичайно, приємно грати.
Якщо ми вже говоримо про дитячі мрії, як взагалі опинився в футболі, чи голкіпером ти був з самого дитинства? Ну, можливо, знаєш, коли батьки приводять або там з другого тренування, встав в раму і все.
З другого тренування вже. З другого тренування. Звичайно, як і всі, хотів бігати в полі, забивати голи. А дитячий тренер побачив мене після першого тренування, вирішив поставити ворота, за що я йому вдячний. І з другого дня в рамці.
Чи були у тебе орієнтири футбольні, на яких ти хотів, можливо, бути схожим? Можливо, навчався дистанційно, <laughs> віртуально, але все ж таки дивився.
Такі періоди були і Олександр Шовковський в першу чергу, тому що це основний голкіпер київського «Динамо», і ти на нього рівнявся. Потім ще Олівер Кан подобався дуже, був період. А так, вже у більш зрілому там віці ти розумієш, що у всіх є чому повчитися, і усі воротарі, які грають у топ-лігах на найвищому рівні, ну, це велика робота, яку вони Я не знаю, як працювали, викладалися на тренуваннях, і то дорогого стоїть, і я розумію, вартує, і я розумію, що на перший погляд там, ну, грає, грає собі, і таких багато, але скільки роботи за тим, навіть тяжко уявити собі. Тому, звичайно, неоцінений вклад, і я вважаю, що багато є зараз на кого рівнятися. Один кращий там в аспекті там гри ногами, інший на виході, третій, я не знаю, там на стрічці працює краще, тому у багатьох є чому повчитися.
Поставлю тобі питання як досвідченому голкіперу. <clears throat> Останні роки, можливо, щось змінюється в навантаженнях, в вправах фізичних. Ключові, відомі, легендарні голкіпери на довгий термін вибувають. Ми бачили таку історію з Тібо Куртуа, ось нещодавно з Марк-Андре тер Штегеном. Чому так взагалі відбувається? Не думав для себе. Ну, здається, що воротарі, вони не так часто контактують, як польові гравці, зі своїми колегами, але ж бачимо, що якщо там пошкодження, це дуже надовго. Чи не аналізував для себе?
Ну, то невід'ємна частина спорту взагалі в цілому, травми, тому ну, так аналізувати, то я навіть не хочу туди поглиблюватись і вдаватися. Просто це так є. Так відбувається, ніхто від того не застрахований ніяк і може статися з кожним. Кожен проходить через цей період.
Є у тебе в графі і закордонний досвід. Як ти оцінюєш для себе виступи і на Кіпрі, і в Польщі?
Ну, звичайно, на Кіпрі я провів 3 сезони. Напевно, найкращий там на даному етапі довгий період моєї кар'єри, тому що в Києві грав небагато. В Польщі там тільки 6 ігор було і доволі такий невдалий період для мене. Теж була травма. Присів, конкурент краще виглядав на той період і все закономірно. Тому, звичайно, на Кіпрі там для мене особисто було краще в плані кар'єри. Неоціненний досвід, тому що дуже багато у силу там специфіки кіпріотів головні тренери постійно змінюються, і ти від кожного щось береш. Для досвіду, я вважаю, дуже гарний етап моєї кар'єри.
У деяких вболівальників, ну, у різних вболівальників є думка, що, ну, який, можливо, там футбол на Кіпрі, там футбольна карликова країна.
Так само думав.
Можливо, цей стереотип ти розіб'єш, я прошу розбити.
Так само думав і до того, як переходив туди, але ну, я ж не буду нічого доводити, ніхто не зрозуміє цього. І скажу так, що зараз Там все більше приходжу до висновку, що взагалі куди б не поїхати, всюди треба вміти давати результат, і ніде тобі там легко не буде. Усюди треба працювати, і щоб досягати якихось результатів, потрібно трошечки попрацювати.
Тобто на 50% можливості не вийде, там, не пройде такий номер.
Доволі такі яскраві приклади в мене були на Кіпрі, тому що до нас приїжджало три гравці з прем'єр-ліги Англії, з Кристал Пелес. І один такий дуже гарний опорник Денні Вільямс був в команді, але приїхав, ну так, от 50% зусиль своїх приїхав і у підсумку зіграв, я не знаю, можливо, дві гри і все. Головний тренер його присадив, грав взагалі правий захисник у нас на його позиції. І, ну, то для мене було уроком, що людина приїхала, ми ще там з ним розмовляли, він мені каже: "Слухай, я там з Манчестер Юнайтед вчора грав, а сьогодні я там в Айя Напі на заміні сиджу, а на моїй позиції грає правий захисник". Ну, то футбол, і або ти віддаєшся сьогодні, зараз, або сидиш, відпочиваєш, тому що ніхто тебе за якісь минулі заслуги ставити сьогодні не буде.
І таке невеличке питання щодо стосунків у вашому вратарському братерстві одеському. Є Ян Вічний, є молодий африканець Кінгслі, є Андрій Лущенко, <laughs> котрий керує цим процесом, керує і під кураторство взяв. Як взагалі спілкування, чи конкуренція робить ще сильнішим тебе?
Звичайно, конкуренція допомагає зростати, здорова конкуренція, коли ти розумієш, що всі працюють там на благо однієї цілі, і коли ти розумієш, що все відбувається так стерильно, скажімо, кожен намагається з себе витискати максимум і тим самим спонукає там конкурента працювати ще сильніше, ще більше. Тому в такій конкуренції, звичайно, там зростати люди будуть.
Вболівальники одеського Чорноморця визначили тебе кращим гравцем серпня. Ну, ти багато чого вже бачив, чув в цій кар'єрі.
Напевно, ну, трішечки приємно стало, що вболівальники тебе відзначили заслужено.
Ну, звичайно, то приємно, коли там визначають, якісь нагороди отримуєш, але, знаєте, в мене така позиція, яка слугує маркером, тому що не все так добре.
І
Якщо там воротарю дають найкращого гравця, то значить десь там просіли інші ланки. Тому і мені дуже приємно, звичайно, коли там твою роботу оцінюють, але в подальшому хотілося, щоб гравців місяця забирали атакуючі гравці і навіть не захисники.
це слушне таке зауваження і побажання. І ще давай наостанок, напевно, про тренерський підхід Сан Санича Бабича. Ну, з багатьма гравцями спілкувався. Що ти скажеш з цього приводу? Як працюється з Олександром Бабичем тобі?
Та класно працюється, відчувається довіра від головного тренера, і то найважливіше для кожного гравця. І атмосфера дружня, і колектив хороший, тому на такому позитиві працюємо, але вимоги є, і там спуску нікому немає. Якщо там сьогодні десь хтось вирішив трошки на полі відпочити, то буде відпочивати і завтра. Тому я вважаю, що в цьому плані в команді все класно. Я розумію, що йому теж нелегко будувати новий колектив, коли, я не знаю, з минулого сезону скільки там гравця, 3 залишилось. Повністю нова команда, і там не за один місяць вона буде будуватися. Тому я вважаю, що все йде поступово, і там Санич намагається до нас теж донести з кожною неділею все більше і більше там нової інформації. Тому вважаю, все йде так, як потрібно бути.
Ми бажаємо успіхів і Сан Саничу, і взагалі всій команді, і тобі, Артуре. Нам дуже приємно, що ти в нашій команді з таким досвідом, з таким послужним списком, переліком матчів відомих стадіонів легендарних, на яких ти грав і не пропускав. І до наступних зустрічей, наступних перемог. Дякую.
До наступних зустрічей.